Колеги, коли я в цій залі казав, що цей закон закладає потенційну мобілізацію жінок, і це був перший крок, коли ви за це проголосували, мені всі розповідали, що це маячня, що це неправда, що це ніхто не планує і такого в законопроекті немає. Перша правка, яка була подана мною, нашою командою "Розумної політики", іншими депутатами, є й схожі правки, треба віддати належне, в цьому законопроекті, говорить про наступне, що якщо жінка пройде базову військову службу, то братися на військовий облік вона буде виключно, якщо виявить на це бажання, а не в обов'язковому порядку. І це чесно, і це правильно. Тому що багато жінок сьогодні хочуть вміти постояти за себе, за свою родину, за свою домівку, за своє майбутнє. Вони більше не вірять в те, що треба розпаковувати валізи напередодні повномасштабного вторгнення.